Ви складаєтеся з матерії. Так само, як і ваш екран, і все, що ви коли-небудь бачили чи торкалися. Але ось у чому проблема. Згідно з фізикою, має існувати ще щось – ваша дзеркальна протилежність – антиматерія. Це не теорія. Ми її створили, ми її захопили, ми навіть переміщували її між будівлями, наче це був звичайний лабораторний зразок, і все ж, попри це, ми досі не знаємо, чому вона не оточує нас всюди. Чому Всесвіт не є просто світним супом із випромінювання, де матерія і антиматерія знищили одна одну? Саме це питання фізики в ЦЕРН переслідують уже десятиліттями, і в дві тисячі двадцять п'ятому році вони отримали ще один сюрприз. Вчені, які працюють на одному з найсучасніших детекторів ЦЕРН, знову виявили щось дивне, щось, що не мало б відбуватися, але відбувається. Проблема не лише в тому, що антиматерія рідкісна, а й у тому, що вона відмовляється поводитися так, як повинна. І чим більше ми її вивчаємо, тим більше вона вислизає з нашого розуміння. То що ж відбувається з антиматерією в ЦЕРН? Чому вчені розгублені як ніколи, навіть після створення мільярдних машин для її дослідження? І чи вказує ця загадка нарешті на щось нове, на щось, що виходить за межі фізики, яку ми, здавалося б, уже зрозуміли? Загадка починається прямо з початку Всесвіту. Коли стався Великий вибух, він мав створити однакову кількість матерії і антиматерії. Це не здогадка. Так стверджують наші найкращі моделі. На кожен протон мав бути антипротон. На кожен електрон – позитрон. І коли вони зустрічаються, вони миттєво знищують одне одного, перетворюючись на енергію, без жодних залишків. Але озирніться навколо. Ви все ще тут, як і я, і навколо не видно антиматерії, що дрейфує. Галактики, зорі, планети – усе складається зі звичайної матерії. Ця нерівновага дивна, адже її не повинно бути. І все ж, якимось чином, у ті перші мікросекунди після Великого вибуху щось схилило шальки терезів так, що залишилася крихітна надлишкова кількість матерії, і саме цей надлишок складає все, що ми бачимо сьогодні. Йдеться про різницю, можливо, в одну частинку на мільярд. Ось наскільки все було близько, а решта була знищена у взаємному знищенні. А тепер ось у чому справа. Ніхто не знає чому. Фізики називають це проблемою баріонної асиметрії. Складний спосіб запитати, куди поділася антиматерія і чому перемогла матерія. Це одне з найбільших відкритих питань у фізиці, і воно не лише теоретичне. Якби ми зрозуміли, що спричинило цю нерівновагу, ми були б на крок ближче до розуміння, чому взагалі щось існує.
Ось чому ЦЕРН створив експерименти на кшталт Великого адронного колайдера. Не просто щоб розбивати частинки заради розваги, а щоб вивчати ці крихітні відмінності між матерією та антиматерією. Тому що, можливо, якщо нам вдасться спіймати антиматерію на помилці, коли вона поводиться трохи інакше, ніж її дзеркальний близнюк, ми знайдемо ту підказку, якої нам бракувало. І цього року вони знову побачили щось незвичайне. Давайте поговоримо про так зване сі пі-порушення, адже саме тут усе починає ставати дивним. Простими словами, сі пі-симетрія – це ідея про те, що якщо взяти частинку, перетворити її на антиматерію і також змінити її просторові координати, тобто подивитися на неї у дзеркалі та замінити на протилежну, то фізика повинна поводитися абсолютно так само. Це правило, принаймні так мало бути. Але протягом десятиліть вчені знали, що це правило не є досконалим. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках фізики помітили незначні порушення цієї симетрії у частинках, які називаються каонами, а згодом і у Б-мезонах. Обидва ці типи – це мезони, тобто частинки, що складаються з кварка та антикварка. І хоча ці порушення були дуже малими, їх було достатньо, щоб припустити, матерія і антиматерія не завжди поводяться як ідеальні протилежності. Але ось у чому проблема. Ці мезони розпадаються занадто швидко, а їхні порушення сі пі-симетрії недостатньо сильні, щоб пояснити дисбаланс, який ми спостерігаємо у Всесвіті. Нам потрібно щось масштабніше, щось, що відбувається у баріонах, тій самій групі частинок, до якої належать протони і нейтрони, основа звичайної матерії. І цього року це нарешті сталося. Експеримент ел ейч сі бі на Великому адронному колайдері ЦЕРН, який спеціалізується на вивченні відмінностей між матерією та антиматерією, оголосив, що спостерігав порушення сі пі-симетрії у частинці під назвою лямбда-бі-баріон. Це важка частинка, що складається з трьох кварків, так само як і протон, але з іншими типами кварків усередині. І вперше в історії фізики побачили чіткі докази того, що ці баріони поводяться не так, як їхні антиматерійні аналоги. Це справді важливо. Виявлена ними асиметрія була не дуже великою, лише близько двох повіпеней відсотка, але в фізиці елементарних частинок цього достатньо, щоб забити на сполох. А статистична значущість – п'ять цілих два сигма. Якщо ви не знайомі з цим жаргоном, це фактично означає, що ймовірність того, що це випадковість, менша, ніж один на кілька мільйонів. Іншими словами, це справжній результат. Але це ще не означає, що ми розгадали таємницю антиматерії. Але це дає нам новий напрямок, новий клас частинок, у яких відмінності між матерією та антиматерією можуть бути сильнішими. І якщо ці відмінності з часом навіть трохи зростають, це могло б пояснити, чому матерія вижила в ранньому всесвіті, а антиматерія – ні.
Це один із тих моментів у фізиці, коли двері не відчиняються навстіж, але все ж таки прочиняються настільки, щоб крізь них проникло нове світло. І раптом усі знову починають звертати увагу, адже якщо баріони, такі як лямбда Б, поводяться інакше, ніж їхні антиматерійні двійники, то, можливо, і протони з антипротонами також. Можливо, фундаментальні частинки, з яких ми складаємося, не такі симетричні, як ми думали, і, можливо, саме в цьому криється ключ до Всесвіту, в якому ми живемо зараз. Але це лише одна загадка, адже поки великий адронний колайдер досліджує зіткнення на високих енергіях, у іншій частині ЦЕРН відбувається ще дивніше. Там науковці намагаються зробити немислиме – завантажити антиматерію у вантажівку. Ви, мабуть, не сприймаєте антиматерію як щось, що можна просто завантажити у вантажівку і перевести через усе місто. Але саме над цим і працюють у ЦЕРН. Вперше в історії науковці успішно перемістили хмару протонів, які слугували замінниками антипротонів, територією кампусу ЦЕРН за допомогою спеціалізованої мобільної пастки. Вони створили високотехнологічний контейнер, щоб безпечно утримувати ці заряджені частинки, і перевезли його приблизно на чотири кілометри по території комплексу, довівши, що одного дня зможуть транспортувати справжню антиматерію таким самим способом. Чому це так важливо? Тому що антиматерія не просто рідкісна, з нею неймовірно складно працювати. У момент, коли антиматерія стикається зі звичайною матерією, відбувається аннігіляція. Зникає, вивільняється величезна кількість енергії. Тож її не можна покласти у скляну банку, не можна заморозити чи засунути в металевий бак. Її потрібно утримувати, буквально левітувати, всередині магнітних полів, у вакуумі, у ретельно спроєктованій пастці. Це як намагатися нести краплю чистого сонячного світла на долоні, не обпікшись. То навіщо ризикувати? Причина – точність. Хоча антипротонний сповільнювач ЦЕРН чудово підходить для створення і вивчення антиматерії, навколо цього об'єкта розташовані потужні магнітні поля від сусідніх прискорювачів та інструментів, і ці поля можуть непомітно впливати на тонкі вимірювання, які хочуть провести науковці. Тому дослідники розробили спосіб транспортувати ці заряджені частинки до тихішої, більш контрольованої лабораторії, зокрема до об'єкта в Німеччині з кращим екрануванням і меншим магнітним шумом. Саме для цього і була створена ця мобільна пастка для антиматерії. І вона спрацювала. Пристрій утримував хмару протонів, які виступали замінниками антипротонів, стабільною та ізольованою понад дванадцять годин протягом усього транспортування.
Той факт, що їм вдалося зберегти ці частинки у безпеці під час реального перевезення, відкриває двері для нових типів експериментів, які раніше були неможливими. Незабаром вчені зможуть досліджувати, як антиматерія поводиться в різних середовищах, не лише в ЦЕРН, а й в інших лабораторіях по всій Європі, а згодом і за її межами, і це змінює все. Адже тепер справа не лише в тому, щоб вивчати антиматерію там, де її створюють. Йдеться про підготовку до її використання, транспортування та розширення меж того, куди ми можемо її доставити. Ми пройшли шлях від створення антиматерії у стаціонарних детекторах до доведення того, що можемо транспортувати протони. Це критично важливий крок до того, щоб зробити антиматерію портативною. Можливо, це звучить незначно, але для експериментальної фізики це величезний прорив. Це означає нові співпраці, нові технології та набагато точніші дослідження однієї з найзагадковіших речовин у Всесвіті. І все це відбувається паралельно з тим, як інша група вчених ставить ще дивніше запитання. А що, якщо антиматерія не падає так, як звичайна матерія? А що, якщо гравітація по-іншому впливає на антиматерію? Це звучить як жарт, як одна з тих думок, якими діляться в інтернеті під час душу. Якщо антиматерія є протилежністю матерії, чи падає вона вгору? Але в ЦЕРН це зовсім не жарт. Це справжній експеримент. Це одна з найдивніших і найбільш недооцінених проблем у фізиці. Як антиматерія реагує на гравітацію? Якщо ви кинете кулю з антиматерії, чи впаде вона на землю, як звичайна куля, чи зробить щось інше? Чи падає вона трохи повільніше, швидше або, можливо, взагалі падає в інший бік? Останній варіант малоймовірний, але до цього часу ніхто не міг сказати напевно. У дві тисячі двадцять третьому році два великі експерименти в ЦЕРН нарешті провели детальні тести, щоб з'ясувати це. Один з них називався Альфа-G, це продовження попередніх експериментів Альфа. Інший – ГБАР, скорочено від гравітаційна поведінка антиводню у стані спокою. Ці назви звучать технічно, але те, що вони намагалися зробити, було надзвичайно простим – створити невелику хмару атомів антиводню, відпустити її і подивитися, що станеться. А щоб це спрацювало, атоми мали бути нейтральними, без заряду, бо будь-яке електричне поле спотворило б результати. Хитрощі полягали в тому, щоб виділити чистий антиводень і утримувати його в абсолютно нерухомому стані у вакуумній камері за допомогою магнітів, потім відпустити його та спостерігати, що зробить гравітація. Звучить просто. Це не так. Ці атоми неймовірно крихкі. Умови мають бути ідеальними. А відстань падіння лише кілька сантиметрів. Ось і все. Ви фактично намагаєтеся виявити гравітаційну поведінку привида, але якимось чином їм це вдалося, і ось що вони з'ясували. Антиводень падає вниз, так само, як і звичайний водень.
Згідно з результатами ALPHA-G за дві тисячі двадцять третій рік, він прискорюється під дією земної гравітації в тому ж напрямку і з тією ж швидкістю, що й звичайна матерія, в межах експериментальної точності. G-Bar все ще працює над подібними вимірюваннями, прагнучи підтвердити ці результати з ще більшою точністю, майже. Тому що дані також натякали на щось дивне, лише натяк, що прискорення може бути трохи іншим. Не настільки, щоб порушити закони фізики, але достатньо, щоб люди почали вдивлятися в цифри і замислюватися, чи не відбувається щось більше. Декілька результатів від G-Bar також трохи відрізнялися, хоча й залишалися в межах похибки. Нічого остаточного, нічого сенсаційного, але і не зовсім нудно. Якщо антиматерія поводиться навіть трохи інакше під дією гравітації, це може перевернути все – від квантової теорії поля до загальної теорії відносності. Принцип еквівалентності Ейнштейна, ідея про те, що гравітація діє однаково на все, незалежно від складу, ніколи раніше не перевірявся на антиматерії. І хоча попередні результати свідчать, що антиматерія дотримується тих самих правил, фізики ще не завершили перевірки. Адже якщо вони знайдуть навіть відхилення у нуль цілих одна десята відсотка, цього буде достатньо, щоб похитнути основи фізики. Тому вони проводять більше експериментів, вдосконалюють свої вимірювання, підвищують чутливість. Адже в такій науці важливі не лише великі відкриття, саме крихітні відмінності вказують на те, що щось не так. А коли у фізиці щось не так, тоді й починається найцікавіше. Але поки все це відбувається, великі колайдери ЦЕРН, гравітаційні лабораторії та експерименти з пастками, ще одна антиматерійна місія готується зробити щось ще сміливіше. Вони більше не просто скидають антиматерію, вони планують навмисно спрямувати її на зіткнення з нестабільними атомами. Тож звідки ж насправді береться вся ця антиматерія? Її не добувають у шахтах і вже точно не знаходять просто так. У ЦЕРН антиматерію створюють в одному з найнезвичніших і найсучасніших відділів усього комплексу, про який більшість людей навіть не чули. Він називається сповільнювач антипротонів, або скорочено A D, і це саме те, як звучить – машина, створена для уповільнення частинок, яких ніхто не може торкнутися. Ось як це працює. Спочатку протони з високою енергією спрямовують у блок щільного металу. Це зіткнення створює зливу екзотичних частинок, деякі з яких – антипротони.
Вони є антиматеріальними версіями протонів і народжуються, рухаючись дуже швидко, надто швидко, щоб їх можна було вивчати. Тут і вступає в дію А Д, щоб їх уповільнити. І не просто трохи. Йдеться про зменшення їхньої швидкості у сто тисяч разів або навіть більше, адже неможливо досліджувати антиматерію, коли вона мчить, як куля. Потрібно, щоб вона була спокійною, холодною, майже нерухомою. Ось тут і з'являється Елена. Елена – це менший кільцевий прискорювач, який безпосередньо підключений до А Д. Але замість того, щоб прискорювати частинки, вона ще більше їх уповільнює. Уявіть її як своєрідне кільце для охолодження антиматерії. Елена може уповільнити антипротони до всього лише кількох мільйонних часток швидкості світла настільки повільно, що їх можна затримати за допомогою магнітних полів. І коли вони стають достатньо повільними, вчені можуть захопити їх у надзвичайно спеціалізованих експериментах. Є Альфа, яка захоплює антигідроген і досліджує гравітацію. Є Бейс, яка порівнює магнітні властивості протонів і антипротонів з неймовірною точністю. А ще є Асакуса, яка вивчає внутрішню структуру антигідрогену за допомогою лазерної спектроскопії. Кожен із цих експериментів шукає найменші відмінності між матерією та антиматерією, відмінності, які можуть пояснити, чому Всесвіт такий, яким він є. Якщо вони знайдуть щось, навіть зовсім незначне, це може змінити наше уявлення про симетрію, час або сам Великий вибух. Але ось що робить усе це настільки вражаючим. Це не гігантський колайдер, який розбиває частинки майже зі швидкістю світла. Це тихі, контрольовані, надзвичайно точні експерименти, більше схожі на атомну хірургію, ніж на руйнування. І саме цей контраст робить ЦЕРН таким незвичайним. З одного боку, детектори розміром із будівлі, де частинки зіштовхуються одна з одною на неймовірних швидкостях. З іншого – крихітні камери, охолоджені майже до абсолютного нуля, створені для того, щоб обережно утримувати кілька атомів антиматерії, наче вони зроблені зі скла. Це мож фабрика антиматерії. Це не просто одна машина, а ціла екосистема експериментів, кожен із яких має свою нішу, свої питання і свою частину головоломки. І тепер уся ця система збирається зробити щось ще амбітніше. Вони планують взяти цю ретельно збережену антиматерію і направити її на одні з найдивніших атомів у Всесвіті – на нестабільні радіоактивні ядра. Адже, можливо, відповіді не в тому, щоб зіштовхувати матерію і антиматерію разом. Можливо, вони криються в тому, як вони взаємодіють. Саме це є метою наступної великої антиматерійної місії ЦЕРН – Пума.
Ви чули про прискорювачі частинок. Ви чули про пастки для антиматерії. Але тепер науковці з ЦЕРН намагаються зробити щось, що звучить майже занадто фантастично, щоб бути реальністю. Вони збираються взяти мільярд антипротонів і зіткнути їх віч на віч із нестабільними атомами, ядрами, настільки рідкісними й короткоживучими, що їх неможливо знайти ніде в природі. І вони зроблять це там, де антиматерія ще ніколи не була. Вона називається ПУМА. Назва розшифровується як антипротон нестабільна матерія анігіляція, і це один із найамбітніших експериментів з антиматерією, які коли-небудь планувалися. Ось у чому ідея. У ЦЕРН є дві основні дослідницькі зони. Одна з них – це місце, де знаходяться сповільнювач антипротонів і Елена, де виробляють і сповільнюють антиматерію. Інша – це місце під назвою Ісолде, де фізики досліджують екзотичні атомні ядра, такі, що розпадаються за долі секунди і створюються штучно внаслідок ядерних реакцій. Зазвичай ці дві зони ніколи не взаємодіють. Антиматерія залишається з одного боку, радіоактивні ядра з іншого. Пума збирається це змінити. Вчені створюють мобільну пастку для антиматерії, достатньо міцну, щоб утримувати понад мільярд антипротонів стабільно і ізольовано протягом годин. Пастку потім фізично перемістять із лабораторії антиматерії до Ісолде, де ці антипротони будуть випущені, не безконтрольно, а у вигляді контрольованого пучка на нестабільні атомні ядра. Навіщо? Тому що коли антипротон вдаряється об ядро атома, він анігілює з одним із протонів або нейтронів, і уламки від цієї анігіляції дають вченим надзвичайно точну інформацію про структуру ядра, з яким він зіткнувся. Іншими словами, антиматерія стає своєрідним мікроскопом, зондом. Вона дозволяє нам зазирнути всередину радіоактивних атомів, які зазвичай неможливо виміряти. Цього раніше не робили, принаймні не так. Є надія, що, спостерігаючи, як антипротони взаємодіють із цими екзотичними атомами, вчені зможуть дізнатися більше про сили всередині атомних ядер, особливо в так званих нейтронних оболонках, де нестабільні атоми мають дивні асиметричні форми. Це навіть може натякати на нову ядерну фізику, можливо таку, яку стандартна модель наразі не може пояснити. І справді дивна частина – цей експеримент передбачає транспортування антиматерії між будівлями вантажівкою. Вже саме це є науковим досягненням. Утримати антипротони від контакту з чим-небудь у стаціонарній лабораторії і так складно, не кажучи вже про збереження їхньої стабільності під час транспортування, змін температури та механічних вібрацій. Але якщо Пума спрацює, це може змінити підхід до досліджень антиматерії.
Вона більше не буде прив'язана до однієї лабораторії. Її можна буде доставляти туди, де вона потрібна, використовувати в нових експериментах, з новими матеріалами, а можливо, навіть у нових країнах. Антиматерія може стати мобільною, а це відкриває двері до абсолютно нових типів досліджень, про які ще навіть не мріяли. Але, попри весь цей поступ, C P порушення у баріонах, гравітаційні експерименти, прецизійна спектроскопія і тепер мобільна антиматерія, залишається одна невирішена проблема. Поки що нічого не дало повного пояснення великої таємниці. Чому у Всесвіті більше матерії, ніж антиматерії? Дані постійно вдосконалюються. Інструменти постійно розвиваються, але відповіді все ще не збігаються. Можна було б подумати, що з усім, що відбувається в ЦЕРН, відкриттями C P порушень, точними експериментами, краплями антиматерії, детекторами за мільярди доларів, ми вже мали б знайти щось велике, щось, що чітко показує, де стандартна модель дає збій, щось, що нарешті відповідає на питання антиматерії. Але саме це і є найприкрішим. Уся ця робота, а закони фізики все ще здебільшого працюють. Експерименти вражають. Вимірювання мо історичні, але якщо подивитися ширше, всі вони вказують на одну й ту ж незручну істину. Нічого з того, що ми бачили досі, недостатньо, щоб пояснити, чому Всесвіт віддає перевагу матерії, це C P порушення у баріонах. Воно реальне, воно захоплююче, але цифри все одно не сходяться. Асиметрія занадто мала, щоб пояснити масштаб дисбалансу у ранньому Всесвіті. Гравітаційний експеримент з антиводнем. Поки що антиматерія падає вниз так само, як і звичайна матерія. Жодних диких сюрпризів, жодного дивного відштовхування, принаймні поки що. Експерименти Бейс та Асакуза перевіряють найменші можливі порушення C P T-симетрії, ідеї про те, що одночасна зміна заряду, парності та часу не повинна нічого змінювати. Але ці тести були настільки точними, що будь-яке відхилення вже стало б сенсацією, а цього не сталося. Це ніби ми женемося за привидом. Ми знаємо, що він існує. Щось мусило схилити Всесвіт на бік матерії, але щоразу, коли здається, що ми наближаємося до відповіді, дані кажуть «ще ні». Щоб було зрозуміло, це не означає, що експерименти зазнали невдачі. Навпаки. Кожен результат, навіть якщо нічого незвичайного не знайдено, загострює наше розуміння. Він відсікає хибні шляхи. Він підказує теоретикам, куди не варто дивитися. Він зачиняє двері, щоб ми могли зосередитися на тих, які ще залишаються прочиненими. Але вчені розгублені, і вони цього не приховують. У певному сенсі саме ця відвертість робить усе ще цікавішим.
ЦЕРН не вдає, що має всі відповіді. Вони визнають, що Всесвіт досі щось приховує, щось глибоке, щось тонке. Можливо, це нова частинка, яку ми ще не бачили. Можливо, це сила, яку ми не розуміємо, або, можливо, це настільки незначне порушення симетрії, що його можна порівняти зі спробою почути шепіт посеред грози. І саме такою є реальність сучасної фізики. Ви можете створити найпотужніші машини, проводити найчистіші експерименти, ловити найрідкісніші частинки і все одно залишитися з більшим числом запитань, ніж відповідей. Це не провал. Це підказка, адже коли правила перестають працювати на межах, саме там і починаються відкриття. Отже, наразі загадка антиматерії так і залишається загадкою. Ми відкинули багато неправильних відповідей, звузили коло можливостей, але останній фрагмент цієї головоломки все ще відсутній. І все ж саме ця невизначеність і спонукає вчених рухатися далі. Адже у фізиці розгубленість – це не кінець історії. Саме тут усе починає ставати цікавим. Чим глибше ми занурюємося в антиматерію, тим більше виникає запитань. Ми вже вийшли за межі теорії. Ми ізолювали антипротони, захопили антиводень, спостерігали, як він падає, і навіть помістили протони, які слугували замінником антиматерії, у високотехнологічну пастку та провезли її дорогою. І все ж основна загадка, чому Всесвіт наповнений матерією, а не антиматерією, залишається незмінною, недоторканою. Чому існує матерія? Причина не в нестачі зусиль. ЦЕРН створив одні з найсучасніших інструментів, які коли-небудь створювало людство, лише щоб наблизитися до цієї відповіді, і вони не зупиняються. L H C B все ще працює. A D та Елена досі забезпечують експерименти. Нові місії, такі як Пума, лише починаються. Але все це вже не про доведення теорії. Йдеться про те, щоб уважно слухати, що Всесвіт тихо намагається нам сказати. Адже десь, прихована у всіх цих результатах, є підказка чогось більшого, чогось, що ми пропустили. Зараз науковці не заявляють про перемогу, вони роблять щось складніше. Вони визнають, що загадка не розгадана, і в галузі, побудованій на відповідях, така чесність означає одне – вони вже близько. Адже щоразу, коли результат майже, але не зовсім відповідає очікуванням, це трохи відсуває нас за межі того, що ми думали, що знаємо, і саме там починаються справжні відкриття. Тож якщо антиматерія і надалі порушує правила, це добре. Це означає, що правила готові змінитися.